Доброго дня усім, шановні колеги. Ми знаходимося на полі науково-виробничої агрофірми "Землеробець", яка знаходиться в Миколаївській області, село Полігон. Науково-виробнича агрофірма спеціалізується на виробництві насіння зернових, олійних культур. В даному випадку ми знаходимося на полі, де висіяно озимий ячмінь сорту "Магнат", розсадник розмноження. Сорт внесено в реєстр з 22-го року. Висіяний був з осені в сухий ґрунт, вологи практично не було, і сходи отримані в грудні місяці. За счет того, що сорт добре переносить зиму і хороше розкущення, на даний час маємо такий результат. Сьогодні 1 червня і прогноз по даному полі, що збирання урожаю буде десь числа 15-16 червня. Сорт високопродуктивний, потенційна урожайність його 50-60 центнерів з гектарів. Прогноз в даному році, коли були дуже несприятливі погодні умови, буде дещо нижчий, десь на рівні 50 центнерів з гектара, але якість зерна буде однозначно висока. Сорт шестирядний, різновидність палідум, достатньо стійкий до вилягання, стійкий до хвороб, має дуже високі показники по якості зерна, маса тисячі зерен в межах 42-45 грамів. Вихід насіння у межах 80-85%. Сорт рекомендується для зони степу, можна висівати як осінню, так і ранньою весною. При посіві бажано внесення мінеральних добрив. Протязі вегетації всі повинні дотримуватися загально прийнятої технології вирощування.